Вітаю тебе у кабінеті математики. З курсу 8 класу ти знаєш, що синус, косинус і тангенс гострого кута в прямокутному трикутнику – це відношення певних його сторін. У цьому відео я розкажу про тригонометричні функції кутів від 0 до 180 градусів. Розглянемо одиничне півколо з центром у початку координат. Чому ми розглядаємо півколо? Якщо поглянути на транспортир, інструмент, за допомогою якого ми вимірюємо градусну міру кута, то ми побачимо, що його шкала має форму півкола, на якій розташовані градусні міри від 0 до 180 градусів. Чому це коло одиничне? Знов-таки, з курсу 8 класу ти знаєш, що синус, косинус гострих кутів менший за одиницю, тому що це відношення відповідного катета до гіпотенузи. Я вже сказала, що вершина кута – це початок відліку. Одна сторона кута нерухома і є радіусом, який розташований на додатньому напрямку осі абсцис. А далі будемо рухатись по півколу проти годинникової стрілки. Проведемо ще один радіус. Він буде другою стороною кута. В результаті утворився кут певної градусної міри, якому відповідає конкретна точка даного півкола із певними координатами. Якщо провести інший радіус, то утвориться інший кут, він буде мати іншу градусну міру, і точка, яка йому відповідає, буде мати знов-таки певні координати, які будуть відмінні від першого кута, який ми з вами побачили. І так далі, рухаючись проти годинникової стрілки, наприклад, якщо провести радіус, який співпадає з віссю ординат, утвориться прямий кут. Рухаючись далі, тупий кут, і відповідна точка одиничного півкола буде відповідати даному тупому куту.
Таким чином можна зробити висновок. Кожному куту від 0 до 180 градусів відповідає точка одиничного півкола. Розглянемо гострий кут альфа з вершиною в початку координат точкою О. Цьому куту відповідає точка А даного одиничного півкола з деякими координатами x, y. Будемо спиратися на наші знання про означення тригонометричних функцій через сторони прямокутного трикутника. Тому опустимо з точки А перпендикуляр АБ на вісь абсцис. В результаті утворився прямокутний трикутник АБО. В цьому трикутнику гіпотенуза ОА є радіусом даного півкола і тому дорівнює одиниці. Катети АБ та БО визначають відстань. Катет АБ – це відстань від точки А до осі абсцис, і тому довжина цього катета буде дорівнювати ординаті даної точки. А катет БО визначає відстань від точки А до осі ординат і тому буде дорівнювати абсцисі даної точки, тобто х. Таким чином, в даному трикутнику визначені всі три сторони. І ми можемо, спираючись на відомі нам означення тригонометричних функцій, записати наступні формули. Отже, синусом гострого кута в прямокутному трикутнику називається відношення протилежного катета, в даному випадку АБ, до гіпотенузи АО. Маємо ось таку формулу. Підставляючи замість відрізочків АБ та АО їх значення, ми отримаємо наступний вираз і можемо зробити висновок. Синус альфа дорівнює y. Тобто, що це означає? Синус будь-якого кута дорівнює ординаті точки одиничного півкола, яка відповідає даному куту. Зверніть увагу, синусом не гострого кута, а будь-якого, тобто від 0 до 180 градусів. Наступне означення. Косинусом гострого кута в прямокутному трикутнику називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І знов-таки, підставляючи дані, ми отримаємо наступне означення. Косинус будь-якого кута дорівнює абсцисі точки одиничного півкола, яка відповідає даному куту. І наступне означення.
Тангенсом гострого кута в прямокутному трикутнику називають відношення протилежного катета до прилеглого і, підставляючи замість відрізочків АБ і БО їх значення, ми отримаємо нове правило. Тангенсом будь-якого кута називається відношення ординати точки одиничного півкола до її абсциси. Зрозуміло, що ця точка відповідає даному куту альфа. Знов-таки розглянемо одиничне півколо та, спираючись на нові означення, пропишемо, що косинус альфа дорівнює абсцисі точки, синус кута дорівнює ординаті точки одиничного півкола, а тангенс відношенню ординати до абсциси. Розглянемо точку А, яка відповідає початковому положенню радіуса, тобто відповідає куту 0 градусів. Точка А має координати 1, 0. Пам'ятаємо, коло одиничне. І далі ми можемо визначити тригонометричні функції кута в 0 градусів, спираючись на нові означення. Косинус кута в 0 градусів буде дорівнювати абсцисі точки, яка відповідає даному куту, тобто одиниці. Синус кута в 0 градусів буде дорівнювати ординаті точки, яка відповідає даному куту, тобто 0. А тангенс – це відношення ординати до абсциси даної точки, тобто 0 поділити на 1 буде 0. Далі рухаємось по дузі проти годинникової стрілки до осі ординат. В результаті ми отримали точку Б, яка відповідає прямому куту, градусна міра якого 90 градусів. І ми можемо сказати, що куту в 90 градусів відповідає точка Б, яка має координати 0, 1. І знов-таки аналогічним чином визначаємо, що косинус кута 90 градусів дорівнює 0, тому що косинус кута дорівнює абсцисі точки. Синус кута в 90 градусів дорівнює одиниці, тому що синус кута дорівнює ординаті точки. А тангенс кута в 90 градусів не визначений, тому що 1 на 0 ділити не можна, ви це добре знаєте з курсу початкової школи. Продовжуємо рух до крайньої лівої точки півкола, позначимо її точка С, і вона відповідає розгорнутому куту. Ти добре знаєш, що його градусна міра 180 градусів. Ми можемо записати, що куту в 180 градусів відповідає точка С з координатами мінус 1, 0. І знов-таки косинус 180 градусів буде дорівнювати мінус одиниці, тому що косинус дорівнює абсцисі відповідної точки. Синус 180 градусів буде дорівнювати нулю, тому що синус кута дорівнює ординаті даної точки. Тангенс – це відношення ординати до абсциси, тобто дорівнює нулю, так як і для кута в 0 градусів. Півколо, яке ми розглядаємо, розташовано у першій та другій координатних чвертях. У першій чверті розташовані точки, які відповідають кутам від 0 до 90 градусів, тобто гострим. Точки, які розташовані в першій чверті, мають додатні координати і абсциса, і ордината. Таким чином можна зробити висновок, так як координати точок пов'язані із тригонометричними функціями, висновок такий: синус, косинус і тангенс гострого кута – число додатнє. У другій чверті розташовані точки, які відповідають тупим кутам від 90 до 180 градусів. Абсциси цих точок від'ємні, а ординати додатні. Таким чином, так як ордината пов'язана із синусом, ми можемо зробити висновок, що синус тупого кута – число додатнє. А ось косинус і тангенс тупого кута – число від'ємне. Косинус пов'язаний з абсцисою точки, а тангенс – це відношення ординати до абсциси. Плюс поділити на мінус, добре знаємо з курсу 6 класу, це буде число від'ємне. Отже, виникає питання, як знайти значення тригонометричної функції тупого кута? З курсу 8 класу ти знаєш, що існують таблиці значень для гострих кутів. А щоб обчислити тригонометричні функції тупого кута, використовуй наступні формули.
Отже, розглянемо, як працюють ці формули. Обчислимо синус кута 150 градусів. Спираючись на формулу, градусну міру треба представити у вигляді різниці 180 градусів мінус альфа, де альфа – гострий кут. Це нескладно зробити. 180 відняти 30 градусів, в дужках градусна міра повинна відповідати градусній мірі даного кута. І, спираючись на дану формулу, ми переходимо до тригонометричної функції гострого кута. Тобто це буде синус 30 градусів і він дорівнює 0,5. Наступний приклад – косинус 120 градусів. Представимо 120 градусів у вигляді різниці. 180 градусів відняти 60. Перевіряємо, в дужках повинно бути 120 градусів. Замість альфа у нас 60 градусів. Спираючись на формулу, звертаємо увагу, ми тільки що сказали, що косинус і тангенси тупих кутів набувають від'ємних значень. Ось чому в цих формулах з'являється знак мінус. Тобто виходить мінус косинус 60 градусів, а косинус 60 градусів дорівнює 0,5. Отже, в результаті ми отримали мінус 0,5. Тобто косинус 120 градусів дорівнює мінус 0,5. Розглянемо перший приклад. Відомо, що синус альфа дорівнює 0,6. Треба визначити, чому буде дорівнювати синус 180 градусів мінус альфа. Знайома формула, тільки що ми їй користувалися. Отже, формула має ось такий вигляд. Синус 180 градусів мінус альфа дорівнює синус альфа. А за умовою відомо, що синус альфа дорівнює 0,6. Відомо, що тангенс альфа дорівнює мінус 8. Чому дорівнює тангенс 180 градусів мінус альфа? Знов-таки запишемо формулу. Тангенс 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус тангенсу альфа. Тангенс альфа дорівнює мінус 8, враховуючи знак мінус, отримаємо протилежне значення. Отже, тангенс 180 градусів мінус альфа дорівнює 8. Наступний приклад. Нам треба обчислити значення виразу. Я навела вам тут табличку, яка є на форзаці вашого підручника.
Вираз має такий вигляд. 4 косинус 180 градусів додати 9 синус 0 градусів, відняти 2 тангенс 45 градусів. Отже, ще раз хочу нагадати. Синус, косинус і тангенс будь-якого кута – це число. Тому для того, щоб обчислити значення такого виразу, ми використаємо дану табличку. Косинус 180 градусів дорівнює мінус одиниці, синус 0 градусів дорівнює 0, тангенс 45 градусів дорівнює одиниці. Тобто замінюємо всі тригонометричні функції числовими значеннями. Подивіться, замість косинуса 180 градусів ми написали мінус 1, замість синуса 0 – 0, замість тангенса 45 – одиницю. Ну, а далі проста арифметика, треба обчислити значення даного виразу. І виходить у нас мінус 6. Наступний вираз, він представляє собою добуток. Зверніть увагу, що синус 57 градусів в даній табличці немає, його можна знайти. Але в першу чергу, якщо у вас вираз є добутком, звертайте увагу на тригонометричні функції кутів, які відомі і є в табличці, а особливо на ті кути, відповідні точки яких належать осям координат. Тангенс 180 градусів дорівнює 0. І нам байдуже, чому дорівнює синус 57 або косинус 127 градусів, тому що якщо один з множників дорівнює нулю, то й весь добуток теж дорівнює нулю. Наступний приклад. Нам треба порівняти з нульом значення виразу. Що означає порівняти з нулем? Тобто з'ясувати більше нуля, менше нуля або може дорівнювати нулю вираз. Нагадаю, значення, які більше нуля, тобто вони додатні, менше нуля, від'ємні. Отже, розглядаємо перший вираз. Синус 157 градусів, косинус 97 градусів. Ви добре знаєте, якщо між виразами відсутній знак, це добуток, знак множення. Для того, щоб порівняти з нульом значення даного виразу, нам треба визначити знак, який буде мати кожен множник. Синус 157 градусів. 150 градусів кут тупий, а синус тупого кута, як ми з вами сказали, набуває додатніх значень. Ставимо знак плюс над цим множником. 97 градусів теж кут тупий, але косинус тупого кута набуває від'ємних значень. З курсу 6 класу ти добре знаєш, що добуток додатнього і від'ємного чисел є число від'ємне, тобто менше нуля. Наступний приклад. Знов-таки визначаємо знак кожного множника. 175 градусів кут тупий, тангенс тупого кута – число від'ємне. Синус тупого кута – число додатнє, і косинус тупого кута теж число від'ємне. І знов-таки спираємось на наші знання, отримані в 6 класі. Якщо кількість від'ємних множників є числом парним, то добуток буде набувати додатніх значень, тобто більше нуля. Розглянемо наступний приклад. Таким же самим чином 74 градуси – це кут гострий, всі тригонометричні функції для гострих кутів набувають додатніх значень. 123 градуси – кут тупий, але в даному випадку це не важливо, тому що у нас з вами тангенс в квадраті, а при піднесенні до квадрату, ми все це добре знаємо, результат буде додатнім. Косинус 90 градусів дорівнює нулю. Тому ми з вами можемо зробити висновок, так як один з множників дорівнює нулю, то і добуток теж дорівнює нулю. Наступний приклад: треба обчислити значення виразу. Знов будемо користуватися табличкою. 3 косинус квадрат 120 градусів відняти 16 синус квадрат 150 градусів, додати 4 тангенс 180 градусів, помножити на синус 174 градуси. Ми вже з вами сьогодні з тангенсом 180 градусів стикалися. Він дорівнює нулю, тому значення останнього третього виразу буде дорівнювати нулю, і в подальшому ми його писати не будемо. Косинус і синус у нас, аргументи цих функцій є тупими кутами, тому, спираючись на формулу, 120 градусів ми представляємо у вигляді різниці 180 градусів відняти 60 градусів, а 150 – 180 відняти 30. І далі переходимо до значень гострих кутів.
В даному випадку, знов-таки, враховуючи той факт, що косинус в квадраті і синус в квадраті, ми навіть не замислюємось, який знак буде в результаті, так як ці функції в квадраті, все рівно вираз буде додатнім. Далі. А косинус 60 градусів величина відома, 1 друга, і синус 60 теж, о, синус 30, перепрошую, теж 1 друга. Єдине, враховуючи квадрати, ці числа треба піднести до квадрату. Я записала не 1 друга, а 0,5. І так, замість синус квадрат 30 і косинус квадрат 60 у нас з вами з'явився множник 0,5 в квадраті. Для зручності обчислення ми можемо цей спільний множник винести за дужки. Підносимо 0,5 до квадрату, виходить 0,25. І множимо на мінус 13 і отримаємо результат мінус 3,25. Розглянемо ще один приклад і обчислимо значення наступного виразу. Даний вираз є дробом. Синус 34 градусів поділити на синус 146 градусів. Хочу одразу звернути вашу увагу на тригонометричну функцію тупого кута. Зробимо так, щоб наш кут був гострим. Ми вже знаємо, як це зробити. Замінюємо 146 градусів на різницю 180 градусів та 34. Та, спираючись на формулу, переходимо до тригонометричної функції гострого кута. В результаті чисельник і знаменник нашого дробу є однаковими виразами, і ти добре знаєш, що таке відношення дорівнює одиниці. Наступний приклад – це відношення косинуса 15 градусів до косинуса 165 градусів. Таким же самим чином працюємо з функцією тупого кута. 165 градусів – це різниця 180 градусів та 15. Пам'ятаємо, що косинус тупого кута набуває від'ємних значень, тому з'являється знак мінус. І таке відношення буде дорівнювати мінус одиниці. Наступний приклад відношення 3 тангенс 28 градусів до тангенса 152 градусів. Ти вже знаєш, що робити. Тангенс 152 градусів. Працюємо з цим виразом. 152 градуси представляємо у вигляді різниці. 180 градусів відняти 28. Переходимо до функції гострого кута. Не забуваємо, що тангенс тупого кута набуває від'ємних значень. В результаті ми отримали мінус 3.
Отже, відтепер ти знаєш, як обчислити синус, косинус і тангенс кутів від 0 до 180 градусів. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.